Доброго дня. У нас автомобіль Geely S L, як пояснив мені власник, на промивці системи охолодження. Відкрили кришку, таке болотце тут. Трошки власник відкривав, набризкало під капотом. Будемо промивати, подивимося, в якому стані система охолодження. На перший погляд, здається, буде дуже брудною. Але не факт, побачимо. Машина дуже багато стояла. І бачите, такий нальот появився на всій машині. Отже, підключаємось ми. Бачок розширювальний, ці болти, чотири болти, бачите, два, один і один. Всі повністю прикипівші, відкручували хвилин двадцять. Зараз зніму кришечку з нього. Побачите, який антифриз. Дивіться. На що, на що схоже? Кава з молоком чи згущеночка? Ну, воно таке, якби згущене було, знаєте, як масло вроді, то воно було б більш таке згущене. А так це просто ржавчина з системи. Молоко. Капець просто. Просто капець. Помиємо цей бачечок. Зараз ми підключені на передній радіатор. Отже, включимо насос, ну, наш апарат і побачимо, що буде летіти. Є бруд в радіаторі, не дуже великі куски. Зараз нагріємо, хімія попрацює, подивимось. Хімія почала працювати. Дивіться, що робиться з переднього радіатора. Почало викидати куски прямо. Він запакований нормально. Це все з переднього радіатора. Отже, ще помиємо передній радіатор, що з нього висипає. Гляньте, розворошили <laughs> старе кубло бруду, можна так виразитись. Ну, капець. Кусмани такі, куски вилітають. Де так спробую показати вам.
Дуже багато бруду вже зібрало з переднього радіатора. Да, судя по машині, то тут буде бруд і в двигуні, і в радіаторі пічки. Ще миємо передній радіатор. Зняли перший фільтр, вирішили помити. Ну, бачите, що тут твориться. Накип'ю все забито, куски. Будемо мити, ставити далі. Переднім радіатором закінчили, промили, продули, все вигнали. Далі переходимо на двигун. Включаємо апарат. Знов це молоко. Хоча з двигуна вже основна маса збігла, коли ми робили підключення. Отже, миємо двигун. Так, промили двигун, полізли до радіатора пічки. Погляньте, покажу вам цікаву ситуацію. Зняли верхній патрубок, заліплений. Оці патрубки, вони як пластикові стали, зовсім ніякої упругості. Пластилін, ну, дубові пластикові патрубки. Другий не знімається, розрізаємо його і просто ці кусочки поставимо нові, викидуємо. Зняли другий нижній, подивіться, оба запаковані повністю. Отака буває ситуація. Тобто такий радіатор пічки може протекти. При промивці, якщо він дуже корозійний, якщо там все запаковано було, зараз будемо промивати, буде зніматися ця корозія, і вона разом з металом сходить. Тому велика вірогідність, що може потекти. Дай покажу. Патрубки, патрубки, ну отакі. Кусок пластмаси. Він не згибається, не вдавлюється ніяк. Не еластичний. Їх під заміну. Ну, зараз прочистимо викруткою якийсь прохід, підключимось і попробуємо промивати. Підключення. Кульмінаційний момент, що нас тут очікує. Вмикаємо апарат. Є бруд.
Ну, очікувано, очікувано, дуже брудний радіатор пічки. Цього більш ніж достатньо, щоб вона не гріла зовсім. Дивіться, який кусок чогось випав, якогось герметику. Капець уложений. Зупиню. Дуже-дуже брудний. Миємо. Головне, щоб не потік. Це саме головне. А тут уже навіть я запереживав, може й потекти. Пішов бруд <laughs> через верх, забило фільтр. Ну, не через верх, вчасно зупинили апарат, дивіться, що робиться. Все, запакувало. Миємо перший фільтр, дивимося, що там. Цей фільтр поставили чистенький. Перший забився. Миємо. Подивимось на результат. Тестуємо результати промивки радіатора пічки. Не потік радіатор, живий залишився, це гарно. Потьоків немає. Середній правий сімдесят плюс градусів. Продовжується набір. Ну, десь сімдесят один, може так. Ліва сторона шкварить ще більше, здається, а права, ну, по бокам трошки менше, ніж по центру. Але це так у всіх машинах, плюс-мінус. Центр сімдесят один градус видає. Гарний результат. Цього достатньо для того, щоб їздити в теплі. Враховуючи, який був радіатор і що з ним було, то це більш ніж очікуваний результат. Дуже гарний. Виключаємо запалювання, щоб не садити акумулятор. Допромиваємо радіатор. Ось, подивимось. На другому фільтрі бачимо, є бруд. Перший був запакований. Все супер. Промивочка триває. Є також бачок. Чистенький, ну він вже такий жовтенький, сам по собі пластик, але всередині чистота. Ставимо на місце.
Прогріли машину. Подивіться, пічечка на холостому сімдесят шість була, зараз включився вентилятор, трошки падає. Ліва сторона, це центральний сімдесят шість, це навіть на холостому, на оборотів буде більше. Як завжди на машині більше показники, чим у нас на апараті, бо трошки він не догріває до робочої температури автомобіля. Тут все вийшло супер. Ну, не звертайте уваги, що тут під капотом таке все брудне і, е, це вже, як кажуть, не наші справи. Людина приведе в порядок. Машина ця довго дуже стояла, декілька років, непонятно де і як. Просто от тепер хоче поробити. Промили бачок, подивіться, який антифриз. Антифриз власник привіз свій. Е, назва його джі ті, не знаємо, гарний, поганий, це вже на його відповідальність, як кажуть. Все в нас супер, все працює, пічка просто валить. І така була забита. Е, від вас вподобаєчка, підпис на наш канал. Всім дякую за перегляд. Гарного вечора, мирного неба, слава Україні, слава Збройним силам України. До зустрічі!